Володимир Дрозд. "Білий кінь Шептало". Нещодавно на уроці української літератури ми прочитали твір Володимира Дрозда "Білий кінь Шептало", який змушує замислитись над багатьма проблемами, які дійсно є актуальними сьогодні. Одна з таких проблем – проблема індивідуальності в сучасному світі. Чи легко зберегти власну індивідуальність у сучасному світі? Сьогодні я дам відповідь на це питання, спираючись на прочитаний твір. На мій погляд, у сучасному, реально жорстокому світі зберегти свою індивідуальність вкрай важко. Суспільство не сприймає яскравих особистостей. Зазвичай таких людей дражнять, з них глузують. Не витримуючи цієї критики, більшість людей вважають за краще не виділятися з натовпу, не відрізнятися від сірої маси. Лише одиницям, найсильнішим духом людям вдається зберегти власну індивідуальність. Але, на жаль, найчастіше вони змушені бути одиначками. Білий кінь Шептало з твору Володимира Дрозда, на жаль, не зміг зберегти свою індивідуальність. Вирішивши повернутися до стайні, він навіть забруднився, щоб не бути таким сліпучо білим і не виділятися серед інших коней. Хочу зачитати уривок з твору, коли білий кінь Шептало повертається до стайні. Він заклопотано зупинився, думаючи, як то здивується Степан. І коні здивуються, бо ніколи не бачили його такого білого, гарного. Степан уважатиме, що він хоче виділитися, показати норов. А справді, кому що доведеш, тільки собі гірше зробиш. Краще вже й надалі прикидатися сіреньким і покірненьким. Сьогоднішнє перешумить. Хай завтра в привід відправить, чи до міста, а згодом вони з конюхом порозуміються. Недаремно ж білим коням дано розум. Головне, щоб він, Шептало, знав про свою білизну, а про чуже око краще залишитися колишнім. Шептало ступив кілька кроків, гепнувся у грязюку і покотився по дорожній хлюпавці. Коли звівся на ноги, уже не був білим конем. До ранку земля підсохне, обсиплеться, і він стане таким же сірим, яким був досі. Образ цього коня алегоричний. Він є прикладом людської особистості, яка під впливом повсякденного життя втрачає свою індивідуальність. Дехто думає, що, відрізняючись від інших, він зазнає негативного ставлення і приниження. Але не варто залежати від думки інших. Завжди потрібно робити лише так, як ти це відчуваєш, бути впевненим у собі, незважаючи на слова або засудження оточуючих. І варто пам'ятати, що це твоє життя, і його потрібно прожити так, як ти хочеш.
Отже, я вважаю, що завжди потрібно намагатися залишатися самим собою, незважаючи ні на що. Треба не втрачати свої яскраві риси й мати власну точку зору з будь-якого питання. І до інших людей слід ставитися так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Кожен з нас заслуговує на повагу.